Мау, ти ба, я й не знав, що по них можна вивчати історію і навіть архітектуру України. Мау. Тут зображений собор Святої Софії. А тут церква в селі Суботові на Черкащині. На 10-гривневій купюрі Києво-Печерська лавра. А тут, мау, дорогі мої, ви, може, теж впізнаєте, що це за споруда? Для тих, хто не знає, скажу. Це Львівський театр опери та балету. І не тільки скажу, а й покажу. Бо це воістину оаза музики, співу і танцю. Мау! Львівський театр опери та балету один з найгарніших у Європі. Мау! Він носить ім'я української співачки зі світовим ім'ям Соломії Крушельницької. Купити квитки до театру і завітати на виставу означає змінити на якийсь час стиль і ритм свого життя. Сяйво і блиск позолоти, прекрасний дзеркальний зал. Музиканти тихо настроюють інструменти. Театр ніби весь просякнутий особливим магічним духом. Здається, ось-ось підніметься завіса, і на сцені чарівна Соломія. Звідусіль так і чується: «Браво! Бравісімо! Мау!» А ось ця скульптура із золотою пальмовою гілкою – це символ слави. Так і великі зірки Львівської опери стали символом довершеності в царині музики. Недарма місце, на якому стоїть цей храм мистецтва, називається Проспект Свободи. Завітайте сюди, і ви зможете дати волю своїм почуттям захвату і вдячності. Мау, як добре, що красу, особливо красу мистецтва, неможливо виміряти грішми, бо гроші лиш матеріальні, а мистецтво – це світло нашої душі. І зрозумів я це саме завдяки мандрівці до Львівської опери.